Всем привет, с вами Игорь Тикер, и сегодня я вам покажу, как <clears throat> сделать на YouTube вот такую фотографию, как у меня. Ну, шапку для ютуба. Так, вам буде треба <clears throat> зайти на е, PizzaUp, це такий фотошоп в інтернеті. Я вам кину ссылку в описании. І нажимаємо на старт. Нажимаємо на Edit. Так. Загру- Завантажується PicsArt. Нажимаємо комп'ютер. Я... І треба вибрати шаблон. Ось такий шаблон. Я цей шаблон кину в, в описанні. <clears throat> Так, починаємо робити фотографію. Нажимаємо на обрізати фотографію з комп'ютера. Так, вибираємо собі фон. У мене є багато фонів. Ну, тільки давайте робочу зараз я зайду. Ну, я зроблю, наприклад, любий фон я зроблю собі. Який мені там вибрати фон. Давайте фон я виберу. Давайте такий. Я любий фон виберу. Беремо. Е, на, треба виділити те, що ви, що, що ви хочете, щоб у вас було. Е, Треба виділити. Все виділити. Це буде ваша, ваш фон. Якщо ви все не виділите, то у вас буде те, що ви виділили. Там нажимаємо фініш. Уменьшаємо до таких розмірів, щоб по цій було, щоб по цій, як воно, щоб по цьому шаблону воно було. Отак. Потім пишемо своє ім'я ютуба. Як називається ваш канал ютуба? <clears throat> Я напишу. Я просто я просто любе напишу. Тут можна вибрати любий шрифт, більший, менший. Ось можна такий зробити, такий я зроблю сімдесят, а шістдесят. Так. Можна вибрати тут шрифт. Отак.
Так, так. Я вже вибрав, що це воно було, а ось такий шрифт у мене буде вибрати. Можна вибрати колір. Я виберу будь-який колір. І підсвітку. Так, буде така підсвітка. Потім можна обрізати всякі фотографії, наприклад, ось обличчя. Я не буду таке як-небудь виріжу. Так, так. Фініш. Ой, що це я зробив? Так, давайте ще раз покажемо. Не те зробив. Треба обличчя вирізати. Отак. Потім його замалювати. Я щось забувся, вибачте, будь ласка. Так. Фініш. І у вас буде лице. Можна отак сюди ставити, повертати його. Так, повертати. Чи можна якесь небудь ще вирізати, хай таке буде. Наприклад, вирізати його обличчя. І буду більше, щоб швидше. Так, фініш. Ну і так можна зробити фотографію для ютуба. Потім нажимаємо Save. Ми його сохраняємо. Save. Рабочий стол, сохранить. Це можна вже закривати PizAP. Тепер нам треба зайти в Paint обичний. Так, зробити так. Вставити, вставити в ту фотографію, яку ви зробили в PizAP. Так, і треба. Зараз я вам точно скажу, скільки треба, які треба розміри. Треба двадцять п'ять шістдесят на чотирнадцять сорок. двадцять п'ять шістдесят. Так, нажимаю контрол W і двадцять п'ять шістдесят. Так, нажимаємо ОК. І у вас буде от таке. Надо, наверное, менше чуть зробити. контрол W. двадцять триста. Ок. О, таке можна потім вставляти на YouTube. Так, його можна сохранити.
Потім нажимаємо на такий, як олівець називається, редагувати. Потім вибрати, ви вибираєте свою фотографію, яку ви зробили. Оцю, наприклад. Ну, я не буду міняти. Я його не буду міняти, тому що в мене вже є фотографія. Якщо вам понравилось відео, відео ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую за просмотр.